Чарівного дня, шановні українці, розповім про відповідь від підписників, на якому етапі стався збій в егрегорі Україна, коли тих, хто захищає Україну, почали знищувати, як і Васюк, епоха Відродження, тих, хто ну, патріотів навпаки знищують, а гниль процвітає, тих, хто корупціонери, все інше. Даю відповідь на це запитання, тому що збій стався тоді, коли після хрещення Русі, коли прийшов хозарський каганат, почав повертатися. Вони нав'язали рабську віру, зробили русичів рабами, тобто Русь, трипілля Русь, яка прожила стільки тисяч років, впихнули алгоритм рабства. Тобто раби Бога, а намісники Бога Яхве – це юдеї. От, відповідно, раби юдеями коли стали, то відповідно раби позбавили. Раб ніколи не має прав, тому що раб – це не людина, це худоба, це гой. От, і з тих часів це тягнеться за епоху Відродження, тобто коли дають ті ж самі юдеї, які створили ці всі революції, які створюють для того, щоб захопити владу, от, відповідно, знищити титульне населення. Як їхній юдей Ленін писав, що дай людям мову, забери в них хліб. Тоді вони зробили голодомори, і коли створили, відновили правопис, наприклад, український, коли харківський був правопис, це саме епоху Відродження, умовно українську, скажімо так, Відродження, коли по 33-й рік з 22-го максимально розвинули українську мову, підняли, просто засвітили діячів, їх підсвітили всіх і потім розстріляли, вирізали. От. Відповідно, чому це справедливо? Тому що люди підв'язалися до юдейського егрегора, де вони добровільно хрестяться і стають рабами. Відповідно, для Творця справедливо, коли хрещені славлять Бога юдейського, це Бога Яхве, відповідно, називають себе рабами, підписують контракт, де в прямому тексті вони називаються рабами і вівцями. Їхніми пастухами, хто пасе для свого господаря овець, є юдеї. От. І це все знову ж таки справедливо. Справедливо чому? Тому що раб свого господаря, а пастух цього господаря, тобто є якби повіреними особами, от, юдеї. Відповідно, раби юдеїв, ну, раб є раб, він права волі, свободи вибору не має. І це робиться добровільно. І як ви бачите, за ці всі роки, фактично з хрещення Русі, скільки там пройшло років 800, ну, знищили націю і всіх, хто намагався боротися, тому що не хрещений, хто розхрещується, меншість, і їх чавить більшість. І люди настільки примітивні, отупілі, коли їм щось кажеш, робиш. Ви подивіться навіть на держслужбу, там, от коли історія з цим ЦНАПом, коли попросили там людині похилого віку <laughs> займав 5 ранку чергу, щоб довідки взяти. Люди забувають те, що навіть якщо корпорація у нас є, так, яка компанія, яка назвалася забезпечувати, наприклад, народ, тобто ми, якщо ви людина, а не раб, не фізособа, ну, є патрицій, тобто людина в римському праві є громадянин, плебей і є раб. Раб – це фізособа, яка взагалі ніяких там прав не має. От, то людина є патрицій. Це титульна нація, це тим, на території якої держави створили фактично, вона є розумна, вона живе по честі і гідності, і вона ніяких не має обов'язків, зобов'язані їй, тому що на їхній території створили якусь корпорацію егрегор. От. І люди забувають, що вони є людьми, вони перетворились реально в фізособ, в цих рабів. І от в цьому самому ЦНАПі люди принизливо просто ой, та-та-та-та, і оцю дубцю вилизують, щоб якусь довідку дали, коли ви по праву маєте право вимагати. І коли там, наприклад, я зразу кажу, там, наприклад, ви порушуєте мої права, да, або зараз даєте все, по чим потрібно, або я викликаю сюди наряд поліції і оформляю вас як типу, порушення там по прав людини. От. Давайте сюди листки, будемо писати заяви зараз на вашого керівника. І в такому контексті абсолютно міняється мова, вас і проведуть без черги, без чогось. От, розумієте? Тому що потрібно звати свої права, і це має бути кістяк всередині. А де він візьметься, коли сотнями років то кацапи знищують? От, з 300-ї, так, Московія, то Рюриковичі прийшли в ці хазарської крові, хазарського каганата. Потім пішли інші монголи, потім прийшли кацапи, це Петро І, потім пішли юдеї, це з Леніна, з революції, які там потім розробляли голодомори, гулаги, це все їхні ж розробки. Розумієте? І по сей день, подивіться, в кого в руках влада. Знищують. І люди просто це рабство, воно прошите, воно вже на генетичному рівні, його потрібно випалювати. Воно тягнеться століттями. І коли ти дивишся, як ці люди присмикаються, коли вони є кредиторами, а держслужба є боржниками, і держслужбовці мають там виконувати свої безпосередні обов'язки, так люди перестали бути людьми. Коли українці перестали бути людьми, ось юридично, енергетично підписані закони хрещенням, а стали рабами Бога, а намісниками Бога на землі є юдейський народ, богообрані, ось з того часу вони почали знищувати. І тоді вони пропхали більшість генерує простіл, коли більшість стала рабами, вони й туди тягнуть меншість. І більшість привела до влади інородців. От, коли інородці роблять майдани.
І все інше. Революцію роблять патріоти і романтики, а користуються плодами революції пройдохи і ідіоти. О, це сам Ленін писав, до речі. Юдей. Ну, і інші там, Маркс, і інші оці комуняки, більшовики. Їх теж, до речі, цікаво почитати, як вони це все робили і знищували українську націю. А перша причина в хрещенні. Я вам пояснив чому. Тому що коли ти дивишся, люди раби, і ти щось скажеш, там, давайте зробимо дорогу, ще щось, там, напишемо заяви, там, подамо в суд, поліція. Є законні, просто поліція діє в межах закону, і можна її підпорядкувати. Але люди, чомусь я це можу в одиничних випадках, але для того, щоб щось зробити, потрібна громада. А громада є раби, наприклад. І навіть на місцях там доходить до того, що я там можу там, ну, дорогу собі, наприклад, я сам роблю. Тому що сусіди жують соплі, наприклад. Це ж не питання про грошах, там, що там, о, коштів немає, кажуть, давайте скинемося, нема коштів. Ну, добре, я сам зроблю, поки там веду переписку держслужбами. Але вони навіть не хочуть написати заяви, підпис зробити. Тобто раби. Раби. І коли люди випалять оце рабство в собі, тому що раб, він здохне, він буде рабом. На тому світі в нього статусу ніякого немає. Розумієте? Коли людина помирає вільним, вільним козаком, наприклад. Розумієте? Чи вільною жінкою. Такі її дороги всюди відкриті. А якщо ти раб, то ти і раб. То ти після смерті будеш раб. Розумієте? От коли українці випалють з себе це рабство і почнуть жити як творці, як гідні, чесні, які не гадять, не смітять, не крадуть, але й не принижуються, і почнуть вимагати зі всіх діяти в межах закону, а це підпорядкування. Для цього потрібно хоча б базово закони вивчити. Оцей закон про нацполіцію, закон про звернення громадян і Конституцію України, і саме головне, пакт про громадянські права, і саме головне, це Конвенція з прав людини і ще одна конвенція з прав дитини. Все, і діяти в межах закону, розумієте? Люди навіть цього не можуть, тому що вони бояться. А бояться раби, ті, що в кандалах, і вони в головах енергетично і всюди. От. Та й так. Багато вам інформації до розгляду, але більшість так і залишиться рабами. Я вже так, мені, бачите, не цікаво <laughs> займатися рабами. От, тому що я навчаю тільки людей і формую людяність в людях і магічне мислення. А раби вони приречені, це худоба, яку будуть різати. І ріжуть, і знищують. Та й так. Ну, загалом маємо те, що маємо, а маємо те, що зробили більшість, а більшість нас раби. Та й так. Бажаю бути вільними, сильними, розхрещуватися. Слава українській нації, смерть ворогам української нації. І не пускайте інородців до влади, тому що наслідки будуть трагічні.